Моя жимолость. Вона вже розпустила бруньки, розкрила. Це минулорічна посадка. Я минулого року дозамовила ще два кущі. Ось ця. Ця також, але повільно-повільно, де-не-де випустила. Ця також. Ну, у мене тут різні сорти. Ранні, пізні і середні. Ця також, а ця взагалі, подивіться, вона вже, вона вже вся готова до зустрічі з сонечком. І ця також. Це ось два ранні сорти, бачите? А ця її тут собаки затоптали, але вона живенька, вона піде. Доброго ранку усім. У нас сьогодні похмура погода, але вийде сонечко, я маю надію.